Минулої середи у рамках заключного шостого туру групового етапу Ліги Чемпіонів донецький «Шахтар» зустрічався з німецьким ер бе Ляйпциг. У разі перемоги «Шахтар» посідав би друге місце в групі F та виходив у плей-офф. Проте вже на десятій хвилині, після того як Нкунку вивів гостей вперед, задача гірників суттєво ускладнилася. А після того, як на п'ятдесятій хвилині Андре Сілва забив другий м'яч, все в цій грі стало зрозуміло. Шахтар так і не зміг оговтатись до кінця поєдинку, натомість на шістдесят другій хвилині Ляйпциг забив третій м'яч зусиллями Собослая, а на шістдесят восьмій автоголом відзначився Бондар. Таким чином, набравши шість очок після шести турів, донецький «Шахтар» посів третє місце і відправляється в плей-офф раунд Ліги Європи. Реал та ер бе Ляйпциг продовжать боротьбу в Лізі Чемпіонів. Київське «Динамо» в заключному, абсолютно незначущому нічого для себе матчі Ліги Європи УЄФА грало у Кракові проти Фенербахче. Стартові десять хвилин були за киянами, проте потім все стало на свої місця. На двадцять третій хвилині сімнадцятирічний Гюлер вивів Фенербахче вперед, а на останній доданій до першого тайму хвилині Арао відзначився ударом головою після подачі з кутового. В другому таймі єдине, на що спромоглось «Динамо», так це на червону картку для Іллі Забарного. Поразка нуль два. Підопічні Мірчі Луческу ще за тур до фінішу забезпечили собі останнє місце, набравши одне очко. Фенербахче та Рен крокують далі в Лізі Європи, а АЕК Ларнака відправляється в Лігу конференцій. Останні надії українських вболівальників, хоча б на якийсь успіх у цьому єврокубковому тижні, покладалися на ес ка Дніпро один, який у вирішальному матчі проти А З Алкмара мав шанси вибороти перше місце у групі. Для цього дніпрянам необхідно було лише перемагати, але вже на восьмій хвилині Одгорд ударом головою вивів Алкмар вперед. Втім, на сороковій хвилині найкращий бомбардир Ліги конференцій Артем Довбик відновив рівновагу, чим подарував надію вболівальникам Дніпра. Але в другому таймі про якісь моменти біля воріт голкіпера А З мови й не йшло. Натомість на вісімдесят сьомій хвилині Павлідіс, який вийшов на заміну, забив ще один м'яч головою, принісши перемогу своїй команді. У підсумку Дніпро, здобувши десять очок, посів друге місце у групі І і виходить в одну шістнадцяту фіналу цього турніру. А Зе Алкмар з першого місця крокує в одну восьму, для Аполлона та Вадуца цей єврокубковий сезон закінчено. За підсумками жеребкування на українські команди чекають старі знайомі. Шахтар в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи зіграє проти французького Рена, а ес ка Дніпро один в одній шістнадцятій фіналу Ліги Конференцій зустрінеться з АЕКом Ларнака. Наприкінці минулого тижня відбувся черговий тур в українській прем'єр-лізі. Цікавим та видовищним вийшов поєдинок між Зорею та Металістом, де луганчани, програючи за одну хвилину до закінчення матчу один два, змогли вирвати перемогу.
Лідери чемпіонату ес ка Дніпро один та Шахтар прогнозовано легко справилися зі своїми суперниками, як, власне кажучи, і київське Динамо, яке на виїзді обіграло Чорноморець. Тож турнірна таблиця не зазнала особливих змін. ес ка Дніпро один продовжує лідирувати, випереджаючи Шахтар на п'ять очок, Зоря йде третьою, Інгулець та Чорноморець аутсайдери. Наступний дванадцятий тур української прем'єр-ліги відбудеться посередині цього тижня. Подарує він нам одразу два дербі – харківське «Металіст» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та львівське еф ка Львів «Рух». Також цікавими обіцяють бути матчі «Колос Дніпро один», «Верес Шахтар» та «Динамо Олександрія». Минулого тижня відбулося жеребкування елітного раунду футзальної ліги чемпіонів. Івано-Франківський «Ураган» потрапив до групи А, де його суперниками стануть господарі турніру – італійський клуб «Еболі», сербська «Лозніца», а також португальський «Спортінг», який минулого року дійшов до фіналу цього турніру. Матчі відбудуться в Італії з двадцять другого по двадцять сьоме листопада. Другої поразки у баскетбольному Єврокубку зазнав «Прометей». Баскетболісти зі Слобожанського грали на виїзді проти потужного іспанського клубу «Ховентуд». Проте перша половина зустрічі пройшла у рівній грі і закінчилася з нічийним результатом. Вирішальною в матчі стала третя чверть, яку «Прометей» програв з рахунком двадцять п'ять вісім. І як не намагалися наші баскетболісти виправити ситуацію в заключній десятихвилинці, все ж успіх був на боці іспанців – вісімдесят два сімдесят сім на користь Ховентуду. Надзвичайно важливу перемогу для себе здобув столичний «Будівельник» в четвертому турі баскетбольного Кубку Європи ФІБА. Суперником української команди був італійський клуб «Бріндізі». Перша чверть поєдинку завершилася на користь гостей. Проте «Будівельник» ударно провів другу десятихвилинку, перемігши з рахунком двадцять два вісім і пішовши на велику перерву, маючи десять очок переваги. У третій чверті італійці трошечки підібрались до української команди, проте заключна десятихвилинка знову була за «Будівельником». Перемога дев'яносто три вісімдесят три. Другої поразки поспіль в двох стартових турах гандбольної ліги Європи зазнав запорізький «Мотор». На цей раз моторівці програли далеко не лідеру данського гандболу клубу «Скандерборг». Фактично все в цій грі було вирішено у першому таймі, який данці закінчили з перевагою у п'ять очок. В другій половині зустрічі гра пішла більш-менш рівна, проте бодай відіграти хоча б один м'яч у «Мотора» не вийшло. Поразка тридцять сім тридцять один. Розпочала свій шлях до чемпіонату світу минулого тижня жіноча збірна України з гандболу. Першими суперницями наших дівчат стали гандболістки Люксембургу, з якими жовто-блакитні розібралися в двох матчах без особливих проблем – тридцять шість тринадцять та тридцять одинадцять. Україна крокує далі.
Збірна України з регбі провела свій другий поєдинок на чемпіонаті Європи в дивізіоні Трофі. Після перемоги у першому турі синьо-жовті поступилися на виїзді команді Литви тридцять дев'ять двадцять. В першому таймі гра була рівна, і її литовці виграли лише з різницею у три очки. А от у другій половині, на жаль, були сильніші на голову, ніж наші хлопці. Наступні свої матчі Україна проведе у березні проти збірних Швейцарії та Швеції. Український гімнаст Ігор Радівілов здобув бронзову медаль чемпіонату світу у Ліверпулі у своїй коронній дисципліні опорному стрибку. Набравши чотирнадцять цілих сім десятих бала, Радівілов поступився двома десятими філіппінцю Карлу Юлу, який посів друге місце, та трьома десятими Артуру Давтяну з Вірменії. Український борець Андрій Кулик став бронзовим призером на етапі Кубка світу з греко-римської боротьби. В поєдинку за бронзову нагороду Кулик на туше переміг турка Сельчука Кана. Не залишилися без нагород і українські дзюдоїсти на етапі Гренд Слем, що проходив в азербайджанському Баку. Дільшот Халматов у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів вийшов у фінал, де поступився азербайджанцю Балабаю Агаєву. Тим не менш, для двадцятичотирирічного Халматова ця медаль стала першою в кар'єрі на турнірах серії Гренд Слем. Нагадала про себе минулого тижня й українська саблістка Ольга Харлан. Вона стала переможницею турніра в італійському місті Чезероне. У фінальному поєдинку суперницею Ольги стала ще одна українка Юлія Бакастова. Але Харлан здобула впевнену перемогу п'ятнадцять шість. Українська тенісистка Надія Кіченок зуміла вийти в фінал парного турніру дабл ю ті ей, що проходив в американському Мідленді. У вирішальному поєдинку наша тенісистка разом з німкенею Анною Леною Фрінсман поступилися дуету із США Ейжі Мухаммад і Алісія Паркс з рахунком два шість, три шість. Це був випуск найголовніших спортивних подій минулого тижня для українських вболівальників. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на канал. А ще пишіть у коментарі, про які новини спорту ви хотіли б почути у наступному випуску.